Іванович, цим питанням займається Володимир Вікторович, але я.
Включіть систему для голосування. п'ятдесят п'ять за, рішення прийнято.
Сьогодні на сесії Львівської міської ради прийняли ухвалу про встановлення пільги за користування конструктивними елементами благоустрою. Мова йде про встановлення літніх майданчиків на сезонний період з квітня по жовтень. І цією ухвалою передбачена пільга в розмірі п'ятдесят відсотків для членів сімей, учасників бойових дій і катего-, певних категорій, які визначені цією ухвалою, в тому числі депутати запропонували також її доповнити членами сімей Героїв Небесної Сотні. Це п'ятдесят відсотків від вартості оренди конструктивного елементу. В кожному випадку вона буде розглядатися окремо, тому що літні майданчики, як правило, є різні за площею, відповідно від цього буде відштовхуватися розмір цієї пільги. Процедура є визначена положенням про встановлення літніх майданчиків. Щодо встановлення пільги, то таку пільгу буде розглядати комісія підприємництва наша депутатська, яка, якщо буде відповідати весь пакет документів стосовно встановлення літнього майданчика, тоді вона зможе встановлювати пільгу. Що стосується для категорії осіб, яким може бути встановлена така пільга, вони повинні додатково додати відповідне посвідчення. І також хочу звернути увагу, що ця пільга встановлена наразі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми подивимося, скажімо, ре-, ефект дії цієї ухвали, і тоді зможемо її або продовжувати на наступні роки, або не продовжувати, якщо вона буде мати негативний вплив.